Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Значить, в офісі президента добряче підгорає. Там кіпіш не на шутку. Значить, не то, що там про війну чи що, а мова йде про плівки Міндіча. Значить, «Українська правда» вчора випустила статтю, де детально все розписала про ці плівки. Нагадаю, що у квартирі Міндіча була встановлена прослушка, а в квартирі Міндіча збиралися оці всі ефективні менеджера, як Зеленський їх називає, і дерибанили оці всі бюджетні кошти. Там кажуть, ну, так хтось мені десь сказав, а я вам кажу, що там вони обговорювали, як купити за мільярди доларів французький банк, щоб легалізувати те все награбоване, а воно в них знаходиться в криптовалюті. Мова йде, щоб ви розуміли, про 6 мільярдів доларів. Це один епізод. І ось Зеленський довгий час не вірив цим плівкам. Ну, мол, таке там, всі ми пам'ятаємо цю ситуацію довкола НАБУ, як Зеленський хотів піджати НАБУ, щоб встановити повністю контроль. А я нагадаю, хто ще не знає, чи може ще сумнівається в тому, що НАБУ керують американці. НАБУ працює на американців. Воно якби і українська держава, але іменно НАБУ, щоб боротися з корупцією. От американці створили цю НАБУ, щоб вона, дана організація, боролася з корупцією. До речі, «Українська правда» давно вже не «Українська правда». Її треба називати «Американська правда». Там теж вона вже довгий час працює на американців. І ось там, в «Українській правді», було описано цю всю ситуацію, що Зеленський спочатку не вірив, що дійсно <clears throat> було записано 400 годин, 400 годин розмов оцих всіх їхніх. І з самого початку, як був цей кіпіш, зразу була детальна проведена перевірка. Шукали ці жучки, де вони жучки, де заховані. Було дві бригади, ні, одна бригада, але два рази шукали, але нічого вони не могли знайти. Ну, не зрозуміло. І тут, коротше, вони повністю цю відкинули бригаду, а наняли зовсім інших людей. І вони знайшли, друзі, в бетоні. В бетоні просверлено з поверху там і знайшли ці жучки. І ось зараз почався насправді шухер. Тому що там таке записано, що там мова не йде там Зеленського на другі вибори, чи там «Слуги народу», а мова йде про тюремні сроки, тому що там, ну, реальні тюремні сроки загрожують їм усім. Із докази, це доказова база, щоб ви розуміли. Дуже, друзі, надіюся, що рано чи пізно ці стрічки Міндіча озвучать нам. Хоч а краще не нам, а в Гаазі, десь в трибуналі, в суді десь там, в міжнародному якомусь суді, щоб озвучили це все і притягнули тих злочинців до відповідальності. А на даному етапі, поки такої особливої користі від тих стрічок Міндіча немає, лише, помиляюся, є одна, що Зеленський випустив молодьож, да, до 22 років включно, завдяки цим плівкам Міндіча, тому що він хотів скинути НАБУ, піджати під себе, створився Майдан, і ось ці юнаки створювали, всі були з табличками. І зараз Зеленський їх випустив за кордон, щоб вони їхали, щоб не робили тут майдани. Так що, друзі, спостерігаємо, спостерігаємо за ситуацією, контролюємо. І PanBohdan завжди говорить правду. Підписуємося на канал. Всім па-па.